У Рівному знову позбулися радянської пам'ятки. Мова йде про мозаїку по вулиці Соборній, яку ще називали стеллою дружби народів. Вона має два значення, яке з них дійсне, історики досі не можуть зрозуміти. Однак пам'ятка має явні символи Радянського Союзу. Тож її вирішили демонтувати. Більше про це дивіться у сюжеті.
Ось так у Рівному демонтовують стелу на перехресті вулиць Соборна Дубенська. Рівняни знають цю пам'ятку як «Дружба народів», але історики досі сумніваються у достеменному значенні.
Є два значення. Ми до сих пір не можемо зрозуміти, яке з них. Одне з них говорить про те, що об'єднана Україна, тобто це символізовувало, що об'єднання Західної і Східної України. Бо ми бачимо там жінок, які одягнуті в різні національні строї. Але інша версія говорить про те, що це була Україна і Білорусь. В той час Рівне розвивало контакти з Білоруссю, особливо льонарство. Коли з Білорусі йшли якісь матеріали для льонокомбінату, і треба було встановити якусь таку стелу.
Та будь-яке з цих значень символізувало Радянський Союз, навіть попри те, що до цього герб заклеїли і стелу перефарбували у синьо-жовтий.
Бо над ними все ж таки є символи радянської влади, там серп і молот, який частково декомунізували, замалювавши, але це ж ненадовго. Тобто мозаїка, вона смальта вічна, а це злізе і знову вилізе той привид Радянського Союзу, який за ними є.
Демонтаж стели – справа не з легких, для цього необхідно кілька годин клопіткої роботи.
Вибили, обрізали, обрізали і погрузили. І все.
Далі пам'ятка буде знаходитися на складах міської ради, а в подальшому може опинитися на пагорбі слави, де і решта подібних монументів. Загалом історик Микола Бендюк додає, що у Рівному лишилось позбутися ще кількох радянських пам'яток.
Перевозиться на різні склади. В Рівному лишилося тільки а, три. А, біль, е, на кладовище на Дубенській там стоїть ще солдат, його треба забрати. Стоїть невідомий солдат біля зоопарку. І, власне, на самій стелі на парку Пагорбі Слави стоїть ота композиція, яку теж треба демонтувати. Це все лишилося те, що тяжке. Тобто те, що було легше, краном можна було знімати, його демонтували.
Нагадаємо, що процес дерусифікації у Рівному розпочався близько року тому, однак загалом на Рівненщині радянських монументів і досі лишається сотні. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.